Голосуйся.
Добрий вечір.
Насульський.
Окна.
Біля вікна.
Сказав, що буде танцювати.
Да?
Зробимо все.
Я вам не заважаю.
Сказав, що...
Я думаю, да. Якщо він не проти.
А?
Не Хмельницкий.
А?
В Хмельницкий не хочу.
Не хочу. Ну, бачите, не хочу. Добрий день.
А чого?
Так.
А що ти хочеш?
Дозвольте, якщо.
Да.
А скільки знаєш?
Указ.
Так. Зачитуйте.
Указ Президента України від <clears throat> номер шістсот тридцять один дроб двадцять чотирнадцять від другого серпня цього року за особисту мужність, героїзм, виявлення у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України нагороджено орденом Богдана Хмельницького другого ступеню полковника Бабюка Віктора Борисовича.
Петрович, вітаю вас. Від імені президента отримуєте нагороду.
Дякую.
Від себе особисто дякую за службу і поправляйте.
Служу українському народу.
Говорили, що ви тримаєте.
Дякую.
Далі ще треба, да?
Да.
Чи вже інше?
Е. Я думаю, що триматися треба. Шишулін сказав, що вже дулю можете давати.
Цілісності України нагороджено орденом за мужність третього ступеню лейтенанта Брижак Володимира Олександровича.
Так, Володимир Олександрович, від імені президента вручаю вам нагороду.
Дякую.
Дякую особисто за вашу службу, мужність і тримайте заслужену нагороду.
Дякую.
Да.
Осколок за оком, не можу доставати його нецелесообразно, поэтому буде залишатися, тому що іншого шляху немає.
Ну, треба консультації, робити консультації, де буде людина задіває її і все, і тоді вона.
Осколок за... І все, нормально тільки.
Угу. Ну ви дужуйте,
Так.
Дякую.
видужуйте. Сім'я все знає.
Да, да, да.
Да?
Все говорят.
Ви там місцевий звідти, да?
Я з Запорізької області.
Запорізька область. Ну, все одно це ж рядом. Що
Ну да, да.
то, що ви дужите.
Дякую. Віталій. Служу українському народу.
Хочу від президента вручити нагороду, від себе подякувати вас за службу. І ми будемо робити все, щоб ви видужали, і у вас все було, і повернулися на службу.
Дякую.
Все добре, тримайте свою заслужену нагороду.
Дякую.
Хай вона дає можливість вам поправитись і здоров'я, і все інше.
Дякую.
Да. Стріляли.
Це, да?
А?
Бог дав так, що не вийшло.
Да, і деякі там, е, це,
Поляги, що робити?
Один дзвонив якраз, те саме, каже, знаходжусь між це
де сказували, що там була війна колись і все інше. Але ви її відчули на собі.
На собі.
Да, да.
родом десь за
У нас стрелковое оружие, мы зарыли в окопы и блиндажи. Стреляют из двадцати километров, потом накрывают площадя для того, чтобы там находились. В это время колонна Естественно, против У кожного, каждого руководителя.
Крыму уже на подходе на рубежі. А как вы можете вот э, себе позволять? Ну, не знаю, может быть, что-то можно сделать, я так думаю. Вот в интернете вот очень часто я вижу.
В течение двух дней все э, м, военные, придя из зоны АТО, прошли полное медицинское обследование, абсолютно полное. Обращено было внимание на каждую, э, ну просто на каждое, даже мысль, не просто слово. Вот. Полнейшее обследование с, под- ну, с, последующими, э, с последующим лечением, кому это возможно. Я очень благодарна тем людям, которые оказались рядом и э, действительно, услыша слова просто мамы солдата, действительно отнеслись по-человечески.